Для роботи я взяла скляну банку, гарно її промила і знежирила. І тепер буду наносити тонким шаром акрилову емаль, або можна нанести акриловий ґрунт. Рівномірно нанесла на всю поверхню тонким шаром і тепер залишаю на просушку. Далі будемо наносити основний колір фарби. Відтінок ми підбираємо під серветку. Я вирішила клеїти ось цей фрагмент, тому я фарбу підібрала світло-сіру. До білої додала крапельку чорної і наношу на баночку. Для тих, хто вперше працює зі склом, хочу зауважити, що ми обов'язково фарбу на скло наносимо тонким шаром і дуже гарно просушуємо. Ну, таким чином я нанесла на всю поверхню основний колір і залишаю на просушку. Підготуємо серветку, знімаємо білі шари. Тут. І я вирву той фрагмент, який мені потрібен. Підготувала і тепер будемо клеїти на клей ПВА, розведений водою. Наша баночка вже просохла, і ми можемо наклеювати серветку. Починаю я з одного кута і рухаюся далі. Таким чином я виганяю повітря із-під серветки і розганяю складки, які утворюються. І сушимо клей. Серветка добре вже приклеїлась, і для захисту я покрила роботу шаром акрилового лаку. Далі я хочу використати молд. Я його виготовила сама, тому хочу спробувати, що з того вийде. Буду використовувати пасту для ліпки, у мене тут залишки осталися, і проекспериментуємо. Для того розминаємо пасту.
І так, все ж таки я наклеїла ці молди, але в мене виникла проблема. У мене моя паста вже виявилась застара і крихка, тому були проблеми, трошки молди розсипалися. Ну, але вже, як кажуть, добила до кінця, і от такий результат маю. Ну і залишаю, щоб гарно просох клей. Для подальшої роботи я взяла фарбу сірого відтінку, але вже темніший за попередній, десь приблизно от таких відтінків. І буду профарбовувати наш такий рельєф. Профарбувала вінзеля, а також профарбувала і низ баночки, також дно у цей більш темніший колір. Засмутилася, поки клеїла вінзеля, то навіть неправильно їх назвала їх молдами. Ну, але, в принципі, вийшло дуже таки непогано. І після того, як фарба висохне, покриваємо роботу акриловим лаком. Ваза вийшла така доволі таки строга, тому я вирішила трішки вінзеляції виділити сріблястою фарбою. Для того я взяла таку світленьку сріблясту фарбу, наношу її на губочку, відбиваю, щоб було зовсім трішечки, і виділяю рельєф, наносячи цю фарбу. Так от у нас трошки веселіше стало. Так виглядає баночка, і я покрила ще одним шаром акрилового лаку і просушила. Ну, в принципі, можна було б так залишити, але нас видає оцей край, що це дійсно банка. Спочатку я планувала зробити теж такі вінзеля сюди, але в мене не хватило пасти для ліпки. І я думаю, тут прикрасити, зараз буду дивитися мереживом, ну, щось підберу, для того, щоб замаскувати оцей верхній край нашої баночки. Я підібрала таке рожеве мереживо, стрічки сірого кольору, світлішого і темнішого, і штучні квіти, і такі намістинки. Я мереживо розрізала навпіл і буду клеїти на гарячий клей.
Вийшла така композиція. Ще я додала ниточку з намистинками поверху. І от таким чином ми перекрили верх нашої банки. І тепер у нас вийшла така ваза у стилі шеббі-шик. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.